Всім привіт! Вітаю вас, друзі! Мене звати Чорнобай Юлія, вже 8 років я працюю в сфері HR-менеджменту і через всі свої соцмережі доношу важливість роботи з командами, розказую про роль HR-менеджера і як це працювати HR у великій IT-корпорації. На цьому YouTube-каналі вже є дуже багато цікавих, корисних відео для моїх HR-колег, для керівників, тож запрошую вас після перегляду цього відео дізнатися більше про мій канал. А ще в мене є така велика мета до кінця 2023 року зібрати 1000 підписників тут. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк і зробіть свій вклад у цю мету. Дякую вам. А сьогодні ми поговоримо про те, що нас оточує кожен день, з чим ми самі стикаємося в роботі, в особистому житті. І ця тема – комунікація. Комунікація або спілкування, або аргументація, вміння взагалі доносити свою точку зору, вміння чути свого співрозмовника і добиватися свого. Дуже сподіваюся, що тема вам актуальна. Якщо так, то лайк цьому відео. Я вам розкажу основне, головне правило. Якщо ви будете дотримуватися хоча б його, вас вже чекає успіх. Воно звучить так: слухати більше, ніж говорити. У кожного з нас є таке почуття виражене бути правим, бути почутим, щоб прийняли лише нашу точку зору. І так трапляється, що ми через хвилювання, через незнання дуже мало досліджуємо, а що хоче інша людина, і дуже мало чуємо насправді її позицію. У кого трапляється, поділіться в коментарях. І насправді, перш ніж заходити в будь-яку комунікацію, треба зрозуміти, яка ваша в цьому ціль, а які можуть бути цілі. Ви хочете, щоб людина щось зрозуміла, або ви хочете, щоб людина змінила відношення, або ви хочете, щоб людина щось зробила, тобто змінила відношення, щось зробила або щось зрозуміла. Тобто тут вже будуть різні стратегії відносно вашої цілі. Головне, перш ніж заходити, зрозуміти, а що ви від людини, в принципі, очікуєте. І коли ви здатні, знаєте, втамувати своє его, свою цю позицію, бути правим, а дотримувати своєї цілі і розуміти ціль свого співрозмовника, знаходити оцю, знаєте, кажуть, він-він ситуацію, коли всі будуть переможцями, а не тільки один ви. Є така дуже класна фраза, що я люблю полуницю, а риба любить черв'яків. Але якщо я буду годувати рибу полуницею, я не зловлю рибу. Тобто Це про те, що якщо я буду постійно гнути свою лінію, знаючи, що іншій людині щось важливо там третє, в мене не вийде конструктивної комунікації. Напишіть, якщо був інсайт на цьому моменті. Виходячи з того, що ми знаємо, які цілі в комунікації у нас можуть бути, яку ми стратегію обираємо, можна всю комунікацію умовно розділити на конструктивну і деструктивну. Ну, і думаю, що ви розумієте, що конструктивна – це та, що в принципі веде до якогось результату, а деструктивна – це та, що просто сотрясає якось повітря. Перший тип комунікації – це предметна комунікація або боротьба за ресурс. Предметна комунікація – це конструктивний вид комунікації, тобто коли я говорю з людиною і в результаті нашої розмови виникає якийсь новий предмет, новий процес, якась нова сутність. Тобто щось виникає нове, чого до цього не було. Тобто це предметна комунікація. І їй ми можемо протиставити комунікацію, яку я називаю боротьба за ресурс. Ви знаєте, цих людей, які там ти виступаєш, або там в школі було, людина дуже багато задає запитань. І воно їй не треба, вона просто хоче показати, що вона є. Тобто вона задає питання лише заради того, щоб це питання задати. Оце от боротьба за ресурс. Тобто я щось говорю, лиш би щось сказати. Наступне – це комунікація гра, це комунікація конструктивна, це про переговори. Коли є дві сторони, у них у кожної є свої позиції, і ми комунікуємо, ми намагаємося знайти якусь істину. Ми обидва зацікавлені в тому, щоб знайти ту істину, те рішення, заради якого ми зібралися. І є маніпуляція, да? Це з деструктивної комунікації, тобто гра, маніпуляція. До речі, якщо вам цікаво, щоб я записала відео про маніпуляцію, можете написати мені про це у коментарях, я обов'язково це зроблю, тому що в роботі ми дуже багато зустрічаємося з маніпуляцією. Що таке маніпуляція? Це не екологічний вплив на людину з метою того, щоб вона зробила щось, що ми хочемо, і часто в збиток собі. Це такий вибір без вибору. Типу, ти же хочеш залишитися в компанії, тоді, будь ласка, зроби це. Да? Тобто ми навіть не залишаємо людині вибору, тобто якщо вона хоче залишитися, вона залишиться. Дуже часто в особистому житті, коли там чоловіки чи жінки це роблять, кажуть, типу, ну піди, знайди собі кращого або краще. Це ж теж маніпуляція. Третій такий найвищий рівень комунікації конструктивної – це рефлексія. Це коли ми здатні насправді оцінювати все, що ми сказали, рефлексувати, аналізувати. Коли ми дуже добре знаємо себе, коли ми дуже добре зчитуємо те, що говорить нам інша людина, і в протиставленні до такої рефлексії можна поставити, наприклад, наїзд. Ну, наїзд його Просто по-іншому не назвати, коли людина вже переходить на погрози, на якісь лайливі слова, коли людина просто агресує замість комунікації. Тобто є отакі от основні типи. Це предметна комунікація або боротьба за ресурс, це гра і маніпуляція, це рефлексія і наїзд. І коли ви навчитеся відслідковувати, якої комунікації у вас в житті більше, ви реально можете перейти на якісно новий рівень взагалі життя, спілкування з людьми. І тут основне не починати щось змінювати, а хоча б просто проаналізувати за день, якої комунікації у вас було більше, яка була ціль вашої взаємодії з людьми, що ви хотіли від них або що від вас хочуть. Тому що так само, коли до вас звертаються, ви можете думати, а що він від мене хоче, щоб я щось зрозуміла, змінила своє відношення або щось зробила. То можете проводити аналіз. Дуже добре, що вам трапилося це відео, я рахую. Напишіть, як воно вам, можете в коментарях поділитися своїми враженнями або написати мені в Директ в Instagram, я все читаю. Тут треба сказати, що відео ви подивилися дуже класно, але якщо ви прочитаєте 10 тисяч книжок, подивитеся сотні відео, це не буде так класно для вас працювати, як ви почнете це використовувати все на практиці. Тому що комунікація, робота з людьми – це перш за все практика. Тому я вам бажаю взяти на своє озброєння хоча б першу тезу про те, що з цього моменту ви почнете аналізувати, яка комунікація відбувається у вас в житті. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до нових зустрічей.